Він не проти твого життя тут, але Він хоче, щоб твоє життя, воно було зв'язано з життям, яке Він відкрив. Він відкрив цей доступ. А це означає, що Господь десь там передбачив, що буде жити Вова Головач, і я хочу мати до нього вільний доступ. І я готовий допомогти йому там, де він не буде справлятися. А справлятися він не буде. І це нас не дивує, бо ми не справляємося. Я не справляюся з нервами. Я не справляюся з ситуаціями. Я психологічно, фізично, ментально, я не справляюся. Мені потрібен Христос. Мені потрібен доступ до Бога. Тому під час поклоніння я хочу все віддати Йому. Тому ви бачите мої емоції, підняті руки, можливо, якусь посмішку, тому що я просто хочу все віддати Йому.